Коли в інтернетах хтось десь заявляє, що української сучасної фантастики не існує, то я така думаю, а що я тоді читала останні 7 років? Я достатньо багато чого читала з сучасної української фантастики, не будемо плутати з науковою фантастикою і фентезі, тому що це все піджанри фантастики. Не втомлюсь це повторювати і нагадувати в першу чергу собі. Я розповім вам свій шлях, такі свої упередження, тому що я на цьому каналі розповідаю саме про свій досвід і про свої якісь суб'єктивні враження. Перше, це синдром меншовартості. Нам всім здається, що краще прочитати перекладну фантастику, в будь-якому випадку це буде краще, ніж те, що видається і пишеться у нас. Але, на секундочку, як тоді наша фантастика перейде цей перехідний період від того, що вона друкується в Україні, і до того, що вона друкується за кордоном? Ми перші читачі, ми ті, хто, по суті, фільтрують ці книги. Я говорю зараз не лише про фантастику. Тому будьмо чесними, часто буває так, що десь 50-60% того, що ми читаємо, ну, воно не матиме другого тиража і не буде просуватися далі, тому що воно відсіється. Це здорова річ, так і повинно бути. Але якщо український читач скаже: ні, я краще буду читати щось там, що переклалося, тому що його вже відфільтрували для мене, що, до речі, мені здається, є не дуже доцільним, бо я часом читала і перекладної фантастики дуже і дуже поганої. <laughs> Тому не завжди все відфільтровується. Як я перейшла від того, що о, це українська фантастика, і до о, це українська фантастика, треба брати і читати. Так, до речі, останні роки для мене позначка, що це від сучасного українського автора, є як позначка чогось дуже хорошого і те, що я обов'язково хочу прочитати. Не завжди це щось високоінтелектуальне і саме те, що я хотіла. Але дуже часто досить непогано і з висвітлюванням саме тих тем, які є актуальними для мене і для багатьох із нас. Я спочатку почала цікавитись сучасною українською літературою просто в загальному, що в нас видають, які в нас є сучасні українські автори, не єдиним Дерешем, як то кажеться, тому що колись мені подобались його ті ранні твори. Я не переконую вас, що уся українська фантастика є чудова. Багато чого мені особисто не подобається. Я часом сварюсь і плююсь. Але є реально хороші речі, які хочеться читати і перечитувати, і це величезний плюс. І ці автори молоді, живі, ходять на презентації і розвиваються, і вони є актуальними, вони є близькими. На мою думку, взагалі не варто реінкарнувати те, що вже давно мертве. Якщо ви почуєте, що хтось каже, ну все, сучасної української фантастики не існує, тому що її немає кому творити.
І ви запитаєте цю людину, на які пабліки в Фейсбуці фантастичного характеру вона підписана, можливо, на якісь канали, які присвячені цій тематиці, а можливо, людина підписана на канали якихось видавництв, які видають сучасну українську фантастику. Я думаю, що в 90% випадках ця людина скаже, що в неї немає часу займатися цією дурнею, але є час говорити про те, що немає сучасної української фантастики. Ну, от тут дивина та й годі. Я навіть не знаю, як пояснити, чому таке відбувається. Часом буває інша відповідь, що колись було краще, колись видавались ті самі олді, чи як їх там, і Дяченки, і якісь їхні шедевральні, шедевральні твори. То я скажу таке, вони вже не актуальні, вони відійшли. І взагалі, ну, я б ще подумала, наскільки вони є сучасними українськими авторами, але це вже інше питання. Попереджаючи деякі коментарі, я скажу, що так, мої відео семирічної давнини теж не є актуальними, тому я їх прикрила, щоб вони не мозолили око ні мені, ні вам, тому що я б хотіла перезняти і перерозповісти про ці книги, тому що я зараз до них більш критичніше ставлюся, ніж тоді. От якийсь такий парадокс. Бувають випадки, коли людина, яка любить читати, любить фантастику, бере книгу від сучасного українського фантаста в руки, читає і їй не подобається. І вона така говорить все. Умовно, якась людина говорить все. Я більше не буду це читати, тому що не хочу бути отим бар'єром, не хочу бути першопроходцем, як це говориться. І все, я не буду більше читати сучасну українську фантастику, мені все не подобається, я впевнена чи впевнений, що нічого хорошого я не знайду. Але я особисто завжди думаю стосовно цього так. Ну, якби я прочитала якусь книгу перекладну в деякому жанрі, вперше прочитала, так, і мені не сподобалось, чи я б на цьому зупинилася? Ну, я однозначно відповім, що ні, тому що мені не подобаються любовні романи, але я продовжую їх читати, тому що мені здається, що колись таки я натраплю на щось дуже і дуже хороше. Можливо, це особливості мого характеру, не сперечаюсь. Але чи колись ви говорили, що все, не буду читати перекладну фантастику, тому що вона погана, я там одну чи дві книги прочитав, все, більше не хочу, не буду. От так само з українською сучасною фантастикою. Варто давати багато перших шансів навіть деяким авторам. І знову ж таки, всі відгуки повинні бути правдивими, навіть якщо вам не сподобалось, обов'язково пишіть про це, тому що, можливо, автор прочитає і це йому допоможе покращити свій твір. Просто уявіть собі, в нас, читачів, є можливість формувати сучасну українську літературу через відгуки, через запити, що ми читаємо, що, звичайно, краще продається, і все в тому стилі. Це неймовірно прекрасно, тому це і велика відповідальність, знову ж таки, але й неймовірно приємно. Ми задіяні в цьому літературному процесі так чи інакше. А зараз я буду перераховувати книги в цьому жанрі, які я читала впродовж останніх 7 років.
Не про всі буду розповідати дуже багато, але намагатимусь всі згадати, тому давайте не будемо гаяти час. І перша книга – це «Тіло ТМ» Вікторії Гранецької. Перевидання вийшло зовсім нещодавно, <laughs> точніше вже достатньо давно, напевно, десь 1,5 роки тому у видавництва «Дім Химер». Це нуарне фентезі у світі, де душа може жити вічно, якщо для її переселення цієї людини душі є тіло. Тобто у молоде тіло можуть переселити стару душу. Тут дуже багато сірої моралі, книга мені сподобалась, вперше її видавали КСД. Трилогія «Палімпсест» від Ярини Каторож, колись я її прочитала всю і мені дуже сильно сподобалась, читається дуже легко, це саме фентезі. Тут переплітаються два світи, наш і дуже жорстокий світ, в якому один народ полонив і поневолив інший, забравши в них мову, віру, взагалі честь і гідність, і навіть свободу. Мені дуже сподобалося, як авторка описала головних героїнь. Вони виступають не просто якимось маріонетками, а мають свою волю і не є такими, ну, знаєте, повністю правильними. Хоча багато хто каже, що вони достатньо мересюшні, але я все ж таки вбачала в одній із них дуже сильний характер, і мені це сподобалося. «Падіння орла» Андрія Гулкевича, до речі, вже зараз є друга частина, я ще не читала, але вона у мене в планах. Що я можу сказати про цю книгу? Я погоджуюсь з тим, що саме першій частині не вистачило хорошої редактури, там можна було третину тексту викинути і деякі моменти уточнити, щоб там не було нелогічних ляпів прямо посеред одного абзацу. Але в загальному, якщо дивитися на саму історію, то це епічне фентезі меча і магії. Так, романтичних ліній, любовних романтичних ліній там майже не існує, майже немає. Жіночі персонажі, їх теж майже не існує і майже немає. Але якщо дивитися на це фентезі як на історію подорожі, становлення головного героя і саме романтизації оцієї правильності, чесності, честі, то це дуже і дуже хороший приклад того, що в нас і таке пишуть. Оце я думаю, що треба вже найближчим часом ознайомитися з другою частиною. Творці та їх творіння Віталій Роман. Це збірка оповідань від одного автора. Я б навіть сказала, що там одне оповідання є таким величеньким, що це, можливо, навіть трішки новела. Що об'єднує всі ці чотири оповідання, це те, що в них є творці, ті, хто творять історію, і є творіння цих творців. Мені сподобалось, як автор намагався показати, що відбувається з недописаними творами, з персонажами, яких автор наділив особливо важкою долею, як вони це все переживають і можуть взагалі переживати, і як це все бачать. Ще там є Таке оповідання з подорожами у часі і просторі, і про паралельні реальності, воно було дуже круте і дуже сильно мені сподобалось. Це дебютна книга, така збірка автора, але я сподіваюся, що також ми побачимо і інші твори від Віталія Романа. Трилогія «Варта у грі» від Наталії Матолінець – це міське фентезі, в якому є дуже багато різноманітних міст, в яких відбуваються саме події. Це Львів, Будапешт, Прага. І якщо ви думаєте, що це просто номінально міське фентезі, то ні. Ці міста є повноцінними персонажами творів, і це мені дуже сильно подобається в цій трилогії. Головна героїня є виразною персонажкою з характером і своїм баченням того, як вчиняти правильно. А ще головною родзинкою, напевно, всіх творів Наталії Матолінець є те, що всі персонажі розмовляють по-різному. Це залежить від їхнього характеру, від їхнього оточення, і так ви не загубитесь в тексті, навіть якщо персонажів дуже багато, а так, особливо в «Варті» в першій частині персонажів багато. Але мені здається, що важко загубитися в них, коли кожен із них має якусь свою мовну фішечку. Якщо ми вже розпочали говорити про твори Наталії Матолінець, то я хочу згадати про Гессі, Всі мої ключі і Гайя, Академія Аматерасу і Керамічні серця. До речі, Керамічні серця є окремою сольною книгою. Хтось говорить, що це любовне фентезі, хтось говорить, що це трішки доросліше фентезі, ніж зазвичай пише Наталія Матолінець, але мені в загальному сподобалось. Тут відчувається атмосфера Франції, тут є особлива магія, є алхіміки, а також тут є просто люди, які не володіють цією магією, і є смертельний вірус, і є двоє людей, які знаходяться в різних прошарках суспільства. Це все дуже гарно описано, і, якщо чесно, книга тримає до останнього, хотілося сказати, подиху, але ні, до останньої сторінки. А стосовно вище перерахованих творів, вони знаходяться всі в одному сетінгу. Я про Гессі, Академію Аматерасу і Всі мої ключі і Гайя. В цих книгах ми зустрічаємо грецьких богів, які перероджуються, там є академія, вони то пам'ятають про себе, то не пам'ятають, мають специфічні вміння і все в тому стилі. В загальному мені подобається, що в нас є таке фентезі, але що мені не подобається, що його дуже мало. Треба більше видавництва. Будь ласка, шукайте когось іще, хто може писати в цьому жанрі. Коріння Всесвіту Олексія Диканя – це знову ж таки збірка оповідань, яка об'єднана однією тематикою. Тут настільки різноманітні оповідання в різних жанрах, це від космоопери до ретро-детективу, дуже багато всього. Мені колись сильно сподобалось, бо я, знову ж таки, не очікувала, що в нас можуть писати щось настільки незвичне, не таке, як я читала в перекладній літературі, тому теж звертайте свою увагу і на цю книгу. Ще збірка оповідань «Ера електрики» Валерія Верховецького. Там є 15 коротеньких оповідань, малесенька книжечка, і колись мені цю збірку надіслав сам автор. Я її прочитала і була настільки здивована, це скоріше за всього збірка твердої наукової фантастики.
І там є настільки багато роздумів про технології майбутнього, про детективи майбутнього, як це все, буде мати вигляд колись. Мені дуже і дуже сильно сподобалось, і я знову і знову повертаюся до цієї збірки оповідань, потрібно буде якось її перечитати. Аркан вовків Павла Дерев'янка, вся трилогія, до речі, вже вийшла, я прочитала ще другу книгу, найближчим часом колись якось буду читати третю, бо вже дуже хочу. Друга книга мені неймовірно сильно сподобалась. Якщо від першої я мала якісь приємні залишкові враження, то від другої це було неймовірно прекрасно. Я не можу передати словами, наскільки автор виріс в другій частині, його персонажі виросли, їхня подача себе виросла і як вони змінилися, мені дуже сильно сподобалось. І коли б мене запитали, чи є українське фентезі про козаків, я б сказала є, а ще воно навіть не крінжове українське фентезі про козаків, тому що саме тема козаків у фентезі дуже часто зустрічається, і це завжди на межі. Це завжди на межі. Я колись читала невелику статтю, в якій розповідалося про літературні конкурси, і там говорилося, що десь 50% творів будуть про козаків, і мене це тоді розсмішило. Напевно, ця тема є дуже актуальною, ми дуже пишаємося цією сторінкою нашої історії, і це чудово, це прекрасно, але головне не зробити з цього якусь шароварну річ, від якої буде неприємно і буде скриготіти на зубах. От саме «Аркан вовків», ця трилогія є для мене тим, за що мені не соромно. Я коли читала ці книги, то мені було приємно і мені було гордо, і це прекрасно. І ще, щоб ви розуміли, саме в другій книзі нам показується ця така межа темного, сірого, чорного, коли персонаж думає, що він вчиняє правильно, але коли ти бачиш це з іншого ракурсу, то ти розумієш, ні, не роби цього, людино, ти зараз зробиш все погано. І це прекрасно, що автор може це передати, що читач так співпереживає персонажем. Машина Дар'ї Піскозуб зовсім скоро вийде Гема. Я вже бачила анонс від Вівату, мені подобається обкладинка. В першій частині ми бачимо, що це постапокаліптика, це технофентезі про селища, які постійно воюють. У них певні цикли війни час від часу, постійно, сезонно відбуваються. Ми бачимо історію одного селища зсередини, ми бачимо персонажів зсередини, як вони розвиваються, ростуть, змінюються, як їхні пріоритети змінюються. Там є особливий вид магії. Деякі моменти, чесно, мені були незрозумілі в першій частині, але я думаю, що вони краще для мене розкриються в другій. До речі, я бачила нещодавно такі арти, можливо, я тут залишу зображення. Дар'я Піскозуб розповідає себе в інстаграмі, що хто буде робити передзамовлення геми, то там в посилочці будуть ще й подаруночки, відкриточки з артами до книг. І коли я побачила, як насправді має вигляд та сама машина, то я трішки навіть аж здивувалася, я її по-іншому собі уявляла, І завдячуючи цьому арту, тепер я вже буду її собі уявляти правильно. Корчма «Чумацький шлях». Збірка від Літавиці. Я не перестану хвалити цю збірку. Я вже почала читати іншу їхню збірку, яка називається «Ковчег». Зараз покажу вам. Ось така от вона. Перше оповідання прочитала. Поки що я не повністю зрозуміла, чи воно мені сподобалось, чи воно мені не сподобалось. У мене якісь такі дивні відчуття стосовно цього, але я буду читати далі і потім переосмислювати те саме перше оповідання. Але «Корчма. Чумацький шлях» – це щось неймовірне. Якщо на перший погляд вам здасться, що тут будуть оповідання лише з наукової фантастики, то ні, тут є дуже багато фентезі. І деякі оповідання настільки затягують, що я хочу, чорт забирай, продовження. І сподіваюся, якесь видавництво візьметься за авторів <laughs> цієї збірки і почне його видавати додатково, ще крім того, що їх видають у Літавиці. Бо вони реально чудові і прекрасні. Мені дуже і дуже сильно подобаються деякі твори, і я, знаєте, я це зараз говорю про цю збірку і повертаюся думками до деяких оповідань, які хочу перечитати, бо я б хотіла прочитати більш об'ємну історію в тих світах. А тут ви можете побачити ще інші збірки оповідання від Літавиці. «Зірки і кістки» Ірини Грабовської. Зовсім нещодавно робила огляд у прочитаному на цю книгу, тому відправляю вас туди. Ще нагадую, що в Ірини Грабовської є дилогія «Леобург». Я прочитала першу частину, прочитала другу частину до половини. Не змогла просунутись далі, тому що мені було дуже важко зі стилем авторки. Ну, не пішло мені, але перша частина мені сподобалась. І який я висновок роблю стосовно «Зірки і кістки», які зовсім нещодавно вийшли, що авторка виросла у своєму письмі, бо я з великим захватом прочитала цю історію. Мені сподобалось. Ще хочу згадати «Лазарус» Світлани Тараторіної. Колись читала цю книгу, я не можу сказати, що це мій захват, але написано досить непогано, і я бачила в інтернетах, що людям дуже сильно подобається. Це фентезі, в якому є різноманітні раси, така собі нечисть і звичайні люди. Події відбуваються в Києві початку ХХ століття. А зараз я просто вам перерахую книги в жанрі українська фантастика, які я читала, бо я зрозуміла, що якщо буду робити далі оці дрібненькі маленькі характеристики, то це відео просто буде, напевно, на 2 години. Гонихмарник Дари Корній, Степовий Бог Євгена Ліра, Попіл Олександр Корнейко, Реальність Баргеста Аліна Штефан, Все золото твоїх снів Кшися Федорович, збірка оповідань Агенція Незалежність, Проєкт Лабіринт Олена Кузьміна, Завірюха Анастасія Нікуліна, Потай світ – це збірка оповідань, Крук та чорний метелик Ольга Мігель, Порох із драконових кісток Арєнєва. Так, досить непогано, досить багато. Я деякі збірки оповідань Не перераховувала, тому що збірка оповідань – це така слабкість, не моя. <laughs> Зараз перерахую те фентезі, яке найближчим часом, взагалі в майбутньому буду читати, яке мене цікавить. Ну, крім того, що я вже сказала раніше, буде декілька ще додаткових творів. Тобто, ну, читати і не перечитати, як то кажеться. Перша книга – це «Медальйон трьох змій» Андрія Новіка. Я читала у цього автора іншу його книгу в іншому жанрі. Здається, то був пригодницький детектив, тому мені буде цікаво ознайомитись з іншими творами цього автора. І це такий товстунець, тому я сподіваюся, що мені сподобається. Події, здається, відбуваються у Львові 1908 року. Танхель «Первісний дух» – це новинка від Фабули, від Юлії Романюк. І я коли побачила цю обкладинку, вона такого насиченого зеленого кольору, вона дуже мені сподобалась, дуже така одразу купи мене, прочитай мене, ти точно цього хочеш. <laughs> І я така, так, так, точно, колись якось. Це фентезі, там є лісові духи, наскільки я зрозуміла, певні раси. Я хочу про це прочитати. Можливо, ви теж захочете, якщо не знали, то тепер знаєте. Крила Остари. Авторкою твору є Айя Нея. І мені сподобалась обкладинка. Я очікую трішки романтичного фентезі, а ще я прочитала анотацію і зрозуміла, що там повинно бути щось дуже цікаве, тому що велика велична імперія, яка всіх завойовувала, пала, і після цього прийшла якась пітьма-тьма, із якою потрібно боротися. Я бачила, що ця книга є в електронному варіанті, тому думаю, що найближчим часом буду читати. Я не можу пройти повз колонії Макса Кідрука, про неї стільки багато говорять, і позитивного, і негативного, що я просто не в силах пройти повз. Я хочу як мінімум спробувати. Тому вона теж записана в мої бажанки. Можливо, колись якось прочитаю і буду ділитися своїми враженнями. Ось таке от вийшло відео. Пишіть обов'язково внизу в коментарях те українське фентезі, яке ви найбільше любите, найбільше обожнюєте. Тому що це важливо. Так ви поділитесь своїми думками і своїми улюбленими книгами зі мною і з всіма іншими, хто буде читати коментарі під цим відео. В жодному разі я не хочу сказати, що української сучасної фантастики є достатньо багато. Ні, навпаки, я хочу сказати, що так, у нас є представники певних піджанрів, у нас є що почитати, і направду, у нас є талановиті люди, але чомусь наш видавець вирішує перекладати той самий ромфант, тому що про Сару Джей Маас чи ту саму Голлі Блек знає набагато більше читачів, ніж про когось з сучасників. І багато хто такий, о, це гучне ім'я, треба перекласти. Але а що би було, якщо би в нас пошукати? Оце все так, в нас є 1, 2, 3 представники цього жанру, але давайте зробимо так, щоб їх було десятками, оце тоді буде вибір. І мені здається, що це дуже важливо – шукати саме в нас авторів, бо вони будуть писати не так, як пишуть закордонні автори. У нас будуть зачіпатися набагато ближчі і набагато, мені здається, глибші теми, ніж можна прочитати в тої Тої самої Сари Джей Маас, де головна битва в кінці трилогії виглядає так, ніби якісь жуки б'ються в пісочку і не можуть поділити відерце з водичкою. А ще хочу додати наостанок, що я за те, щоб плекати свідомих митців, які ригають на все російське, а не тих, які готові в цій григотні купатися. Тому якось так, давайте будемо свідомими. Нагадую про наш збір «Читаю для ЗСУ». У нас зараз, до речі, якщо ця акція не закінчиться, відбувається лотерея на книгу Поліни Кулакової, сучасної української авторки, якої я читала, здається, 3 книги, мені дуже вони сподобались. Зараз в неї є новинка оця «Проти ночі», тому заглядайте в наш телеграм-канал, там найсвіжіша інформація, найсвіжіші відео від наших буктюберів. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!